Якщо ви поцікавитеся, як посилений не східний, навіть не північний, а західний кордон, ви будете в шоці. Тобто він так посилений, більше того, там навіть, от ви ж інформація от буквально озвучила, що треба дозвіл, щоб піти за гриби в п'ятикілометрову зону. Ну це ж має маразм. От якщо, ну, ну умовно, я живу в п'ятикілометровій зоні, випустив корову пастися, і вона почимчикувала в напрямку кордону.
Тобто посилили,
Ні, щоб бігти за справкою, щоб сказати, кому повернися, якби, ну це ж маразм. А ну, прикордонних, а прикордоння, ну, худоби мігрують туди-сюди, там, ну, з Польщі в Угорщину, в Україну.
тобто посилили захист на кордоні, аби ухилянтів нібито шукати і не випускати.
Та звичайно, звичайно. Ну, посилили, розумієте, на західний кордон посилений в кількості особового складу в десять разів більше, аніж за Радянського Союзу, який готувався воювати з Європою. Питання в тому, з ким ми плануємо воювати. І знову ж таки, коли говориться про фортифікаційні споруди, якщо ви там поцікавитеся і направите запити, то з'ясуєте, що частина грошей, ну, не така велика, але тим не менше вона йде на спорудження фортифікацій саме на західному кордоні, якого кучерявого. Коли там, ну, сітки, природно-заповідна територія, заповідний входить міждержавний, входить кілька країн, Польща, Україна, Словаччина, здається, і Румунія, заповідник. Ну, по, по, по всім міжнародним конвенціям це відкрита територія для того, щоб мігрували тварини. Сітку протягнули. Посилили кордон ми.